П'яти були такі, як те саме. <laughs> Скидали на кучі і ножами чистили, обрізали гичку. Кирзові чоботи, фуфайка, ото вся була одежа наша.
Платячка.
Скоро буде 1 вересня, скоро почнеться навчальний рік.
Угу.
Я пам'ятаю підготовку до 1 вересня. Ми завжди їхали на базар в Умань, купували книжки, зошити, штани спортивні, може навіть форму, якщо я виросла. Як у вас відбувалася підготовка до навчального року?
<laughs> Мили ноги, бо ціле літо ходили ж босиком, взуття не було, корови пасли, худобу пасли, і босиком це все. П'яти були такі, як те саме. <laughs> Це перед 1 вересням задача камінчиком було от витерти цю всю грязь, всю, ці всі мозолі. От іменно перед 1 вересням. Ніхто мене не водив в школу, сам я знав, куди йти в школу. Це зараз за руки веду до 4 класу, водять і на уроки, і з уроків. Тоді нас, не тільки нас, а взагалі.
Форми тоді не було як такої, щоб у кого хто в що вдінеться, то і був.
Да, форми взагалі не було.
Ну, в мене, наприклад, то в мене була форма, ну мені шили її, не нову її не купляли, нової її не було. А з темно-коричневого матеріалу, ну, мама шила сама моя.
Сукна. Кирзові чоботи, фуфайка, ото вся була одежа наша.
Платячка.
А купували щось, якісь зошити, чи з чим ви йшли в школу?
Не були зошити, але в дуже обмеженій кількості. Тоді навіть зошита не можна було купити. Їх не було, просто їх не було. У процесі навчального року вже поповнювали от, зошитами, ручками. Ручки чернильниці, якщо пам'ятаєте, може бачили. От, перо 11 номер, от, умокали і це цю чорнильницю носили в школу і з школи. А тоді вже пізніше вже в школі були чернильниці, а вдома свої чернильниці. А то в торбинці це чернило, поки дійдеш додому, чернило, все в чернилі, все в чернилі було.
І це кожен день так?
І це кожен день так, да.
А де ви брали це чорнило? Де ви його поповнювали?
А <laughs> самі
Воно в магазині продавалося, в таких бутилочках чорнило. І наливалося у чорнильниці. А чорнильниця така, ну, як солярка, тільки така дирочка, вона, ну, маленької, невеликої форми.
фарфорова, да, що?
То,
Наскільки вистачало одної чорнильниці?
ну, як хто приніс зі школи, розлив усе. Та й вже на другий день можна йти знов купляти.
Да.
А далеко ви вчилися від свого дому?
Оце звідси до школи 3 кілометри, мабуть, да?
Та ні, де там 3 кілометри?
Що?
Та ні, немає.
Нема? Село наше з краю до краю 7 кілометрів, а
Ну, до школи нема, дід, де ж там до Талянок 3 кілометри, а що?
4. Ну, неважно.
А скажіть, багато дітей було в класі?
Недалеко до школи.
Класи, я, наприклад, навчався, то зі мною були Я після війни, я 44-го року, були зі мною 41-го року народження, 40-го, 39-го не було. Тобто були зібрані дітки, які не ходили під час війни в школу, а після війни, це я в 51-му році пішов вже в перший клас, то були різні класи. Класи були, ну, досить таки великі, більше 20 чоловік, більше 20, це в нашому селі.
До 30 чоловік. До 30.
А в других селах і по два класи були.
А зараз в селах скільки дітей?
А зараз семеро, восьмеро, геть до 10 немає.
А як тримали дисципліну раніше?
<laughs> Дисципліна була, повага була до вчителів.
Угу.
Повага до вчителів була.
А як не слухались, то що робив вчитель?
Вчитель. Ну що, до батьків приходять, до батьків батькам жалуються, батьки вже там свої методи. Хто цим поясом, хто прутиком, а те саме, хто словами.
Різкою не били в школі?
Ні, в школі ні, ні.
А як вдома тримали дисципліну?
Слово батька – це був закон. Слово матері – це, ну, може, матері менше, але це було, це закон. Теж, до речі, я батьків своїх називав завжди на ви. На ви.
Угу.
Вона на ти, це вже була інтелігенція у нас з вчительської сім'ї, то в неї на ти було, всі діти називали. А я називав на ви. До самої смерті батько був ви, мама була ви, на ви.
А в яких випадках можна було отримати різкою або ремнем?
Ну, я не зробив, не послухав. От, треба було, батьки йдуть на роботу, кажуть, корову треба пасти, там, заготовити сіно для кроликів, для те саме, город полоти. Ну, це вся робота. А ввечері приходять вони з роботи, і ти вже стоїш, переживаєш, ну, що ти не зробив, ти не встиг. Ти. От. А хотілося так, як і всім, хотілося і в ставку покупатися, хотілося і побешкетувати, і в волейбол піти пограти, бо це колективна гра. От. Хотів так, як діти, все було.
Угу. А хвалили часто?
Батьки, наприклад, <laughs> мовчки хвалили. Ну, вчилися ми не відмінники були, ну, але добрі знання були в мене і в мене були добрі, міцні були такі, тверді.
Пам'ятаєте свою першу вчительку?
Так,
Розкажіть про неї.
так, вона дуже мало була, ну це дуже ж давно було, це в 51-му році було. Це дуже давно. Ольга Матвіївна була така.
Да.
Ольга Матвіївна.
Я вже не знаю, хто, ну.
Да.
Ольга Матвіївна була, да.
Да, вчителька привели. В школу перший клас ми самі без батьків своїх ходили.
Угу.
У мене, до речі, ні разу батьки не були на батьківських зборах. От. По-перше, що не було. Вони так пересікались, вчителі з батьками завжди. От, в кіно ходили. Тоді ж кіно було раз у тиждень, приїжджав апарат цей, ну, що крутили кіно, і вчителі ходили, і батьки ходили в це кіно подивитись, то вони так обмінювалися ці всім.
Угу.
От, ні разу мені батьки не були в школі, щоб там визивали їх, чи не батьківські збори, як зараз. Грошей ніяких не збирали тоді. Так зараз вони ремонтують батьки і школи. Ну, Часи таки помінялися, все помінялося.
Раніше багато було вільного часу після уроків?
Ну, який вільний час?
А в кого?
Вільний час мати ждала, коли на буряки я з школи прийшов, треба йти, бо вони буряки ж тоді вручну копали, підкопували, а потім скидали на кучі і ножами чистили, обрізали гичку. То наша задача була це скидати на кучки, а жінки це чистили буряки. Це було. Потім корови тримали. От. Це треба і виганяти пасти. А як школа, це для батьків була вже наше ж до обіду, то в школі. От. Спілкувалися там, хто пасе по очереді ці корови. А після обіду корову вперед, давай, треба напасти, щоб було молочко.
Уроків було до обіду, так?
А ввечері, да, до обіду уроки, а ввечері вже при каганці, тоді ж не було світла, електричне, це ж коли появилося.
Угу.
Лампа була як восьмирічна, десятка була і дванадцятки скло залежало від того,
Від стекла.
від розміру скла. А то при тому робили ті уроки.
Зараз діти в телефонах.
Та, а зараз.
А чим раніше займалися замість телефонів?
Ну, що, ходили. Ну, по-перше, вечір це був для уроків, це основне.
Ага.
Ну, а були ж і вихідні, де одне до одного ходили, звичайно, до клубу ходили, хоча школярів не пускали до клубу в пізній час. В кіно був дитячий сеанс, і потім був сеанс для дорослих. На дорослих було попасти, це була проблема. А грошей то не було. Хлопчики яйцями розраховували, щоб пропустили в кіно.
Занесли в магазин, 5 копійок узяли та й пішли в кіно.
Да, а це так.
Тобто продавали яйця в магазин, щоб отримати гроші на кіно?
Гроші на кіно, да, на кіно.
А яйця брали з дому?
Ну, а де ж?
<laughs>
Ні ж?
Тихенько?
З дому тихенько, щоб ніхто не бачив, все одно розоблачати.
А чим в дитинстві займалися, от саме як були маленькими, замість телефонів?
Ах, качани кукурузи гралися.
Це що це за гра така?
Ну, так робив стайню, вроді би коняка там стоїть, кінь стоїть. От вирізали з картоплі. До речі, а де, Ваня, ділися ці картоплі? А?
Соня забрала.
Соня забрала, тут я її зробив з картоплі, там на людину похоже, руки, ноги, ніс, то сам тут дві штуки дали, правнучка забрала.
Ну, вона зняла, нема.
Правнучка забрала Вова.
Це такі ляльки були, так?
Ну, це такі ляльки. Ну, практично такі
Угу.
Платочки, дівчата платочками грались, мотали ляльки.
карти грали.
Ага.
Карти грали. Це була забавна гра. Хоча школа забороняла в карти грати.
А батьки?
Ну, а як батьки самі грають у карти, то й ми грали, а як же?
Угу. А як завершувався навчальний рік? Може, була святкова лінійка, видавали табелі, похвальні листи, чи такого не було?
В нас не було. Я отримав свідоцтво про закінчення 7 класу, тихенько, не тільки я, це всі ми тихенько, роздали нам, прийшли по дорозі, сусідам показував, хвалився, в мене не було жодної трійки там. От. Отак, таких урочистостей не було, не було. Навіть лінійки, як так, ні, була лінійка, була. Але зато була кожен день фіззарядка. Кожний день в школу приходили всі раз, два, три, раз, два, три, ноги вверх, от, попу вниз, признавайся, чи фашист. От, лінійка, то есть фіззарядка була.
Як відрізнялося навчання у батька від вашого?
Ну, тоді. Там є що взутися, є що вдітися, дитина йшла в школу. Не було що взутися, от один раз в тиждень міг піти, от це саме. От, і це все було таке навчання. А то в основному самотужки вони здобували ці знання.
Угу. Угу.
Самотужки.
Це як?
Ну як? Ну, з книжкою. Книжок, тоді була книжка, могла бути на один, на два, на три чоловіка. Книжка. Це по черзі давали, сьогодні ти користуєшся, чи от, що робиш, кажуть, що ввечері ти робиш. Оце книжки один одному передавали. Кінчився навчальний рік, продавали один одному книжки.
Угу.
От. Була сутуга, з підручниками було проблемно. Це не те, що зараз. Кожному книжка, кожному комп'ютер, кожному телефон.
Чим вам запам'яталося студентське життя?
По-перше, мені везло, повезло, все життя мені везло. В нашій групі було 7 чоловік, які відслужили армію. Тобто, які мали досвід, які нас вчили.
Угу.
Ми були після школи, ну, салаги нас називали, салагами. От, а вони мали досвід. Вони були, всі були сержантами, старший сержант, сержанти. Були такі, які не служили, але років таких на 7-8 років старші. І таких половина в групі в нас було. От, їхній досвід був, ну, для нас неоцінимий. От, тому що вони життя віддали, вони армію відслужили, вони багато знали, вони працювали вже на те.
Я вам винесу стільчик.
От.
Ви жили в гуртожитку?
Жив в гуртожитку 3 роки.
Яким було студентське життя в гуртожитку? Чим займалися?
Гуртожиток. Ну, мені повезло як. 3 роки у Доброводах я вчився в школі, в гуртожитку. 3 роки в армії – це гуртожиток. От. А що десь ще десь 3 роки я загубив. Так, от гуртожиток – це велика школа.
Велика школа. По-перше, ми готувалися, самі їсти готували. Ну, в обід ми ходили в їдальню, там в обід тільки, а сніданок і вечір ми самі готували. Тобто ми вже кашу варили, картоплю жарили, все це могли. Те саме. Студентські роки, ну це не тільки моє, це, мабуть, у всіх так твердження, це найвеселіші дні, найвеселіші роки наші були.